До вашої уваги творчий виступ екологічної агітбригади «Аквапатруль» Рокитнівського навчально-виховного комплексу «Школа І-ІІІ ступенів-ліцей».
Ми, українці, душею багаті, працею славен народ наш завжди.
Хочемо, щоб хліб був у кожного в хаті і не було у вас ніколи біди.
З хлібом насущним сюди завітали.
На рушничкову рясному несем.
Все найдорожче, що в серденьку маєм,
Людям гостинним тепер віддаєм.
Там, де море бурштина, де встає Рокитнівська зоря, там поліський рідний край, тому, друже милий, пам'ятай, свою землю ти люби, оберігай. Ми аквапатруль, агітбригада, робимо справ багато, щоб світ зберегти. Та як ми потрібні лиш зусилля, захисти довкілля і його люби.
Активні, Креативні.
Веселі, артистичні,
Амбіційні,
Працьовиті!
творчі,
рухливі.
Учні Рокитнівського НВК.
Школа перших третіх ступенів ліцей "Аквапатруль".
Ми даруємо надію на чисте довкілля та відродження для байдужих людських сердець.
Сіємо зерна екологічної культури та виховання.
Наш девіз!
Зупинімось, озирнімось, задумаймось, діймо.
І що ми сьогодні покажемо, про що розкажемо? Знову про екологічні проблеми.
Ні, про екологічні проблеми досить говорити. Треба діяти. Треба, щоб кожен запам'ятав. Не земля належить нам, а ми належимо землі. Тож бережімо всі її. Ми живемо дружно усі, з природою в злагоді мирі, бачимо в житті лиш плюси, говоримо ми вам це щиро. Новий день дарує нам щасливе майбутнє надій, і ми знову кажемо вам, природа — це світ наших мрій. Ми знаємо, що земля — це життя, як і багатство наше і наше майбуття, а також в селах і містах, там, де ми живемо, ми обіцяємо, що природу ми збережемо. Ми знаємо, що земля — це життя, як і багатство наше і наше майбуття, а також в селах і містах, там, де ми живемо, ми обіцяємо, що природу ми збережемо.
А зараз екстрений випуск новин. Вас вітає екологічна служба новин Рокитнівщини і її постійні ведучі Богданець Владислав
І Богданець Вікторія. Сьогодні у випуску ми поговоримо про створення екологічної агітбригади "Аквапатруль".
З метою екологічної пропаганди було створено і успішно діє екоагітбригада "Аквапатруль", завданням якої є виховання у підростаючого покоління екологічного мислення та екологічної культури.
Члени агітбригади намагаються привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем своєї місцевості.
Працюючи за даним напрямком, учасники агітбригади "Аквапатруль" взяли участь у двомісячнику озеленення та благоустрою території містечка під назвою "Посади дерево", Під час його проведення діти впорядкували клумби та парк біля школи.
А ще цього року наша школа взяла участь у сіянці сосни звичайної в межах шкільного парника. 1 кілограм насіння було засіяно. Очікуємо сходів.
Учасниками екоагітбригади було проведено ряд досліджень, які нам показали екологічні методи боротьби з шкідниками плодово-ягідних культур.
Наші вихованці займають призові місця на обласних конкурсах та олімпіадах з екології.
Активно проводиться популяризація нашими юними екологами інформації щодо захисту земельних ресурсів серед молоді та старшого населення, адже стан ґрунтів впливає на якість харчових продуктів населення. Аквапатрулівці розробили методичні рекомендації, валеологічний підхід до використання продуктів харчування старшокласниками радіоактивно забрудненої зони для відновлення індивідуального здоров'я та ряд пам'яток щодо здорового харчування, які поширювали серед учнів ліцею та їхніх батьків під час проведення Дня здоров'я.
Під час операції «Шпаківня» було зроблено та розвішено 50 шпаківень. Результати нашої роботи були висвітлені у ЗМІ району та області.
Аквапатруль знову цього року обстежив берег місцевої водойми річки Бунів та прибережну ділянку Стариківського водосховища у рамках акції «Чистий берег». За результатами обстеження зроблено висновок про засміченість даного об'єкту.
У процесі природоохоронної роботи учні також обстежували територію мікрорайону на наявність стихійних сміттєзвалищ. В нашому мікрорайоні таке явище має місце. На його території існує неконтрольоване сміттєзвалище. Учнівським інформаційним центром таке місце було зафіксовано, організовано виставку фотографій під девізом «Цього не повинно бути» та проведено величезну роботу по його ліквідації, адже ми підтримуємо гасло акції «Чиста Україна, чиста земля».
А зараз з нами на зв'язку наші кореспонденти журналістського центру ліцею, відомі активісти у боротьбі з проблемами навколишнього середовища Юлія Стрілець та Сергієва Наталія.
The earth is our home, and our duty is to save, love and value it.
Земля – наш дім і наш обов'язок любити, берегти і цінувати її.
Wherever you are, in the Sahara Desert or in the Rocky Mountains, from permafrost to an ocean coast, remember, caring about our many-sided but native home is our responsibility.
У якому б куточку земної кулі ви б не проживали, від скелястих гір до пустелі Сахари, від вічної мерзлоти до заокеанського узбережжя, пам'ятайте, піклування про таку різну, але таку рідну домівку за нами.
We, pupils of the Studying Educational Complex School Lyceum No. 2 and Agitbrigada Аквапатруль, are pacing with relay ways to other people of our planet with the aim of supporting others. If we unite our efforts, we can make it better.
Ми, учні Рокитнівського НВК, школа 1-3 ступенів ліцею, агітбригади «Аквапатруль», передаємо естафету у підтримку землі всім людям нашої планети. Земля – наш дім! Die Erde ist unser Zuhause.
The earth is our home.
Діє не то, шпити мас.
Dedemica čueni saklije.
Тічйо шем менеті.
Чікуй наваташі тахіно єдес. Terra est in domum suam. Земля е наш дом.
Дякуємо, дівчата.
Ну що ж, дорогі глядачі, як бачите, учасники агітбригади «Аквапатруль» власним прикладом намагаються достукатись до сердець людей, передаючи естафету всім людям нашої планети різними мовами світу, долучивши до участі всіх учнів Рокитнівського НВК, організувавши грандіозне шоу «Екологічний флешмоб», що закликає до охорони земельних ресурсів планети.
Надіємося, що після перегляду репортажу кожен з вас зробить правильні висновки. А наразі все. До побачення, миру всім в серця та на нашій землі.
В наш час в Україні, а особливо в нашому районі, склалася загрозлива екологічна ситуація.
Усе населення живе за умов, коли рівень руйнування шарів ґрунту в умовах видобутку бурштину є критичним.
Понад 160 тисяч гектарів земель України займають сміттєзвалища, тому що щорічно утворюється близько 1 мільярда тонн відходів.
У нашому Рокитнівському районі відзначається підвищення радіаційного фону у зв'язку з посушливим періодом літа 2015 року.
Загальна захворюваність у нашій місцевості за останні 10 років зросла на 35%, адже ми харчуємось продукцією, яку вирощуємо на радіаційно забрудненій землі.
Декілька сот видів рослин та тварин перебувають на межі зникнення у зв'язку з масовою вирубкою лісу у районі. Деякі Системи зазнали незворотніх змін.
Якщо людина і надалі буде так споживацько ставитися до природи, то вона оголосить нам
Війну! І війну не на життя, а на смерть. Ой, не будем сумувати, будем танцювати.
Без землі життя немає, знаєш, добре знаєш, чом за гусень бурштина землю ти копаєш. Оглянися, подивися, що ж ти наробила, у своїй криниці воду так забруднила. Схаменися ти, людино, поки ще можливо зберегти планету нашу чистою людино, зберегти планету нашу чистою людино.
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля.
Ось вона, наша планета.
Сонцем зігріта, дощами вмита.
Морями опережена, ріками омережена.
Це наша планета Земля.
Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси.
Бережіть же красу її, люди.
Сонцем сяє, хай крапля роси.
Доля планети у наших руках. Ой, палає зірка нічка, і звучать слова, і звучать слова, ой, звучать слова, це забруднена нами планетка до нас промовля, до нас промовля, до нас промовля, так нестримно не до вподоби, сповіді сумна, сповіді сумна, сповіді сумна, не забруднюйте, люди, воду, діяти пора, діяти пора, діяти пора. Наша домівка рідна земля, планета красива, єдина вона, її рятувати приходить пора, на захист людини приходить і пора.
Чую такі милі слова. Охорона природи — справа чуйних. Мені, матінці природі, не байдуже, як до мене ставляться. Невже Господь достукався до людських сердець? Я хочу, щоб яскравим цвітом планета чарувала нас.
Щоб так було не тільки літом, а й взимку, у негоди час.
Я хочу, щоб красу вміли сприйняти серцем люди всі.
Щоб цінували і розуміли, і поклонялися красі.
We Ukrainians live in this state and must believe that to be patriotic means to love nature, because every nation has the only one, the rhythm of nature, in which was born, grew up, lives and will live, the rhythm of my people, the rhythm of my nation.
Ми, українці, живемо в цій державі і повинні пам'ятати, що бути патріотом означає любити свою державу, адже кожен народ має єдиний природний ритм, у якому він народився, виріс, живе і буде жити.
Ритм свого народу, ритм своєї нації.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я, ти і я. Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Участь нашої школи у даному конкурсі була здійснена за сприянням депутата обласної ради, директора ДП Петрука Василя Анатолія Васильовича та також лісничого Рокитнівського лісництва Кисарця Ігоря Олексійовича.